Із вісімнадцяти команд молодіжна збірна нашої області найкраща, в активі п'ятсот сорок п'ять очок. Якщо підрахувати всі бали не тільки першого складу Хмельниччини, а й решти, то виходить сімсот одинадцять. Перша команда Харкова на другому місці, у неї чотириста десять очок. Коли ж взяти сумарний результат усіх трьох харківських команд, то він складає шістсот п'ятдесят очок. На третьому місці спортсмени Донецької області, в якої в спільній скарбниці двісті сімдесят очок. Прості підрахунки вказують на значну перевагу тхеквондистів Хмельницької області над делегатами міст-мільйонників. Коли ж брати особисті результати, то загалом усі наші представники виступили чудово і здобули шістнадцять медалей різного гатунку. Найвищого одна. Вона належить Валерію Михайловському, фінальний бій якого з харківським спортсменом Петром Верницьким ви зараз бачите. Валерій виграв вирішальний поєдинок з рахунком дев'ятнадцять вісім.
За цю медаль прийшлось тяжко боротися. Сьогодні я чемпіон, завтра може бути хтось другий. Завжди треба тренуватися, підвищити свою майстерність. Якщо будеш стояти місце, на місці, ти з чемпіоном на следующий раз не станеш. Всегда треба тренуватися.
Ще один спортсмен нашої області Сергій Чайка бездоганно провів усі поєдинки і у фіналі зустрівся зі своїм давнім суперником, майстром спорту міжнародного класу Сергієм Левінчуком із Донецька. Саме цей поєдинок на розсуд чималої тренерської спільноти Хмельниччини і не тільки нашого регіону був оцінений необ'єктивно. Скажімо, оцей момент, де Чайка влучив у голову супернику, не тільки не приніс нашому спортсмену зароблені три бали, а й взагалі був розцінений як невдалий удар. Законне прохання тренера Чайки припинити поєдинок і переглянути відеозапис результату не дав. Головний суддя, представник нашої області, до речі, рішення не змінив, і Сергій Чайка програв донеччанину з рахунком сім шість.
На пьедестал приглашается чемпион Украины в весе семьдесят четыре килограмма Левенчук Александр. А также приглашается тренер Коваль Андрей.
Срібну медаль, окрім нього, здобула Наталія Яворська. Бронзовими призерами стали Андрій Нежура, Віталій Вовчанський, В'ячеслав Задорожній, Марія Лисій, Тетяна Омелянюк, Аліна Тимчук, Вікторія Чорноброва, Олександр Бабич, Дмитро Слупко, Ірина Мочарна, Борис Шмаль, Ірина Свінціцька та Павло Ляшко.